Вітаємо в Україні!
Дякую. Мам, може мені аборт зробити?
Я сама родом з Ужгорода, і тому тема заробітчанства, я з дитинства чула, що там одружилися, приїхали будувати хату. Тобто всі будують ті хати, потім нема кому жити в тих хатах, бо вже і щастя немає, і любові, і сім'ї нема. Тобто тема для мене не чужа. Перед тим якраз так сталося, що я відпочивала недалеко від Вижниці, де ми знімали. Я чула мову, мені дуже хотілося, щоб мова була не літературною, не акторською, щоб вона була живою. Ми з Віталіком Лінецьким покійним працювали якраз і домовлялися про якісь там наголоси, про якесь щось, щоб був навіть присутній діалект, тому що слово «приїхала», кажуть, там у нас приїхала, тут я приїхала, от, і я це знаю. От, а тема материнства, втрати кохання, втрачених ілюзій, сімейного неспокою, я думаю, що притаманна кожній жінці.
Я тут працюю, я знаю, чого я працюю. Я допомагаю старій жінці, вона допомагає мені. А я допомагаю своїм дітям. Оцей трикутник, який не можна розірвати.
Прикро, коли починають говорити, от в Україні нема артистів, нема хороших акторів.
Угу.
Це абсолютна брехня, яку розповсюджують тільки для того, щоб,
Один режисер наш любимий каже це. Балаян постійно каже це.
знаєте, полонити наш ринок і довести нам черговий раз, що ми, українці, лиш дурники в шароварах і більш нічого. Поруч зі мною сидять дві блискучі актриси. Причому, що цікаво, одна дійсно з Закарпаття, друга з Червоноградщини. У них з Львівщини, прекрасна мова.
Львівщина.
До речі, треба сказати, що Наталі, в неї персональне ще таке поєднання з цією темою. У неї сестра працює і багато років вже живе за кордоном.
В Італії.
Так, а Віталій Лінецький з Івано-Франківська, і треба сказати, от ми тільки що їхали, і Рима розказувала, тому що я не був у Франківську, як аплодували, коли було зі сцени сказано Римою, що, будь ласка, зал, поаплодуйте вашому артистові Віталію Лінецькому. Як аплодував зал?
Були його родичі, були його друзі, однокласники на показі, і, звичайно, що це
У нас знімалося, до речі, три актори з вашого театру, розкішні актори. І у них невеличкі епізодики, та ж там Гунда, наприклад, в неї прекрасна робота. Просто вона невеличка, вона маленька, вона як такий діамантик туди вставлена.
Порозпадалися сім'ї.
Таможенник у нас який прекрасний.
Діти виросли діти без мене.
Так. І вони всі, це ваш
Втратила
Точні такі.
колектив, ваші актори.
зрілість дітей, їх ріст. Ну, не знаю, не знаю. Не мама я була.